День української конституції святкуємо 28 червня, бо саме цього дня у 1996-му була ухвалена перша конституція Української незалежної держави. Першою конституцією українського народу вона, утім, не була. І ще у 1710-му була ухвалена знаменита конституція Пилипа Орлика. Довкола неї існує чимало міфів. Конституція Орлика не була першою у світі, але вона містила ряд положень, які суттєво випередили свій час. Документ визначав устрій української держави у разі її визволення з поневолення Московської держави та Речі Посполитої. У цій державі повноваження правителя мали бути обмежені. Влада розподілялась на законодавчу, виконавчу та судову. Існувала виборність державних чиновників і свобода місцевого самоврядування. А іще пільгове оподаткування для вдів і сиріт полеглих воїнів. Як на мене, найслабшим місцем у Конституції Орлика було те, що вона декларувала нетерпимість до інших вір, окрім православної. Найсильнішим те, що іще у 1710 році там визначили Московську державу як основну поневолювачку козацьких земель. У листі до сина, написаному за рік до смерті, Пилип Орлик обіцяв ніколи не полишати боротьбу за право своєї нації на незалежну державу. Найцікавіше, що при цьому сам він за етнічним походженням українцем не був. Предки Пилипа Орлика переїхали на наші землі з Чехії. Зробили це іще у середньовіччі.